Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні у нас заняття з ліплення. Ліпити ми будемо рученятами, тож зробимо гімнастику для наших ручок. Будь ласка. Мізинчик до мізинчика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зап'ястя до зап'ястя. Раз, два, три, чотири, п'ять. Великі пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальчик до пальчика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Їжачок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще мізинчик до мізинчика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зап'ястя. Раз, два, три, чотири, п'ять. Великі пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальчик до пальчика. Раз, два, три, чотири, п'ять. І їжачок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки готові. Добре. Ліпитимемо сьогодні з повітряного пластиліну. Ось який гарнесенький є у мене. Мені його подарувала моя дитина на свій день народження. Ось така я щаслива матуся. І сьогодні ми будемо ліпити гарненьку пташечку ось цю. Для цього подивіться, що нам треба буде зробити. Подумайте. Ми маємо зробити кружечок тіло, так? Ви вже вмієте розкачувати кружечок? Потренуємось. Два кружечки поменше, оченята біленькі. Два блакитні, це кольор оченят, так? І два маленьких чорненьких. Розпочнемо. Будь ласка. Для початку ми обрали потрібні нам кольори, подивіться, так? Так, взяли інструмент і розпочнемо нашу роботу. Ну що ж, зробимо тіло нашої пташечки. Відділили пластилінчик, долоньку на кружечок і розкочуємо м'ячик. Так, дивимось, куточки трішечки підрівнюємо. Ось така в нас вже пташечка виходить. Гаразд. Ось два шматочки очі. Також накладаємо долоньку і кружляємо. Хоп. Так, і ще. Хоп. Гаразд. Тепер бачимо, що вони такі приплюснуті, тож ми притискаємо. І до голови пташечки. О, бенькати у нас буде. <laughs> Господи, помилуй. Гаразд. Тепер маленькі блакитні. Так. І так. І також маємо притиснути. Чик. Чик. Уф. Совенятко. Тепер маленькі чорненькі.
Ну, вже дивиться на нас, дивіться. Так. Поправили. Тепер клювик наш маленький, червоненький. Чик-чик-чик-чик. Трішечки загостримо, бо це ж клювик. Так, з кружечками розібрались. Тепер нам потрібні такі довгенькі ковбаски. Беремо шматочок і розкочимо ось так. Угу, угу, угу. Угу, угу. Так, приміряємо. Чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так. Приліпили. Інший краєчок. Чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Приліпили. Такою підправили. Ой-ой, який красуня. Де тіло? Гаразд. Це вже не потрібно. Тепер нам потрібні ніжки. Також розкочаємо. Більш-менш рівномірно маємо зробити. Так, навпіл розділимо. Три пальчики. Раз. І ще. Раз. Одна ніжка. Це, звісно, ніжка. Так, ну, гаразд. Ще раз. Фантазуйте, якщо вам хочеться якісь інші ніжки зробити, зробіть, як я вам подобається. Це ж творчість. Чик, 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 чик. Боже, поможе, якась осьміножка в мене сьогодні. Так. І крилля нам потрібно. Розкочуємо. У мене дуже такий зручний стіл. До нього нічого не лі-, не липне.
Хоп. Розділяємо текою. Так, щоб було пір'ячко ось так і ось так. Крилечко, крильце. Так, ще ось так і ось так. Угу. Так. Щось з ногами не так поправимо. Схоже на якесь смішарика, так? Все на голові. Чик. Ось так. Ось така пташечка вийшла у мене. Подивіться, ну нібито схоже, так? Але у кожного буде свій. У мене такий. Чекатиму на ваших пташечок. Фантазуйте, творіть. І я вам рада. На все добре.